Невеличке включення ще до влогу. Вчора були в магазині та придбали ось такі, дивіться, чудові тарілочки глибокі і отакий чайничок-заварничок. Отакий чудовий, по дуже демократичній ціні. Отака краса. Ну а як ви бачите тут, то у нас відбувається тут процес приготування венігрету. Усім любимого. До речі, придбати просто огірочки отакі, щоб вони були без оцту, дуже проблематично. Не в кожному магазині можна знайти огірки, просто звичайні солоні. А ось з квасолею проблем немає, яку хочете, яку завгодно. Ну, ось такі огірочки вже знаю, де можна придбати, так що як кому треба в Хайфі огірочки, можу сказати, де є. Так що готуємо венігрет.